Дорогі друзі, ми продовжуємо вас знайомити з даруванням меценатки з Канади Олени Берикул_Криворучко. Нагадую, в грудні 2021 року до нас в музей прийшла посилка з керамічними виробами різних заводів країн світу. Сьогодні ми презентуємо декоративну тарілочку «Мама» всесвітньо відомої фірми Веджвуд. Ця тарілочка відрізняється вишуканою простотою та гармонійною пропорційністю, що притаманно багатьом виробам фірми Веджвуд. Це британський бренд, який виготовлює посуд та інші декоративні речі. Англійська кераміка має відносно недовгий шлях розвитку. В цій країні всі види декоративно-ужиткового мистецтва розвиваються в рамках однієї родини. Всі тонкощі та секрети виробництва та майстерності передаються від одного покоління до наступного. Яскравим прикладом такого родинного бізнесу є родина Веджвудів і насамперед найвидатніший член цієї родини Джозайя Веджвуд. Він по праву вважається одним з найкращих англійських художників-керамістів, дослідником та новатором в галузі промислового виробництва кераміки. Джозайя, який народився в родині спадкового гончара, переймає та розвиває родинну справу, експериментує з масами, глазурями, кольорами та формами. Один з синів Джозайя Веджвуда, Джо, дуже знався в ботаніці та садівництві. І от той інтерес було перенесено на вироби батьківської фірми. А зараз повернемося до нашої тарілочки. Вона зроблена з так званої кам'яної маси, яскраво-блакитного кольору, декорована в центрі сюжетною композицією. Жінка сидить в кріслі та читає книгу. Поруч під невеликим деревцем дівчинка грається з лялькою. Нижче в вишиканому медальйоні надпис «Мазе» та рік виготовлення 1977.
По бортику ошайний орнамент з рослинних елементів. Ця чудова тарілочка поповнила вже існуюче зібрання веджвудської кераміки нашого музею. Це заварний блакитний чайник з античними сюжетами та сувенірні маленькі тарілочки, які дуже популярні у жителів та гостей Британії. Ми сподіваємося, що європейський відділ нашого музею буде поповнюватися і подальше. На сьогодні марка Веджвуд не тільки ім'я в історії кераміки, це вишукані та неповторні вироби, які є бажаними експонатами в зібраннях колекціонерів та музеїв.